А розкажи, що ти кушаєш?
Чаєчку, мамку, чаєчку, оцю.
Так. А е, яка вівсяночка? Солодка чи кисла?
Сирочка.
Угу. Ну, у мами пластівці солодкі. А у Марка вівсяночка тепла чи холодна?
Типа.
Тепла. Дуже класна практика.
Ой, опа.
Тобі вже подобається гранат, кушай. Дуже класна практика. Так от за будь-яким прийомом їжі ми нещодавно почали то практикувати. Прям щоб була зосередженість на їжі, отак от питати. Що ти їш? А якого кольору гранат?
Жовті.
Ні, подивись.
І жовті.
Червоний?
Да.
Червоний, так? А у мами коричневі тут штучки. А що ще? Марко, смачна вівсяночка?
Да. Да.